На початку тижня інтернет просто зірвало від повідомлення Геннадія Москаля.
Хочу поїхати в місто Щастя і вибачитися перед батьками розстріляної молодої пари сімдесят четвертого року народження, чоловіка і жінки, які з Щастя виїхали на автомашині Volkswagen Caddy і додому не повернулися, пропали. На днях їх знайшли розстріляними в лісі неподалік Щастя. Автомобіль викрали і, почепивши номера з назвою АТО, на ньому роз'їжджав мешканець міста Яворова Львівської області Ельмес Роман Романович, сімдесят третього року народження.
Луганські правоохоронці інформацію підтверджують, втім уточняють, тіла загиблих знайшли десятого червня, а зникли вони наприкінці лютого цього року.
У лісосмузі поблизу перехрестя автодоріг Передільське, селище Передільське, місто Щастя, були виявлені їх трупи. Трупи були з зв'язаними руками та вогнепальними пораненнями тіла.
Підозрюваного Романа Ельмеса міліція затримала в цей же ж день. І донині його утримують в слідчому ізоляторі. Роман Ельмес, доброволець, вже понад рік служив в Айдарі і належав до групи «Тайм». Сергій Мельничук каже, про побратима знають. Запевняє, його кілька тижнів тому викрили із київського пляжу в самих лише плавках.
Знаю, що сам боєць дуже сильно побитий, от, і дав покази, що саме він це робив. І коли робився слідчий експеримент, і не співпали гільзи. Тобто в мене є, ну, недоказане, правда, те, що я передбачаю, що, скоріше всього, зізнання були вибиті, а от слідчі дії доказують те, що це робив не він.
Хто такий Роман Ельмес, ми спробували з'ясувати і поїхали до Яворова. За нашою інформацією, чоловік, якому сорок два роки, мешкає на початку вулиці Івана Хрестителя. Втім, тут такого не знають.
Я его не знаю.
Не знаєте. Він в тому будинку ніколи.
Чим він займається?
Ем, ну, він добровольцем пішов на, на, на цей.
Угу.
сімдесят третього року народження. Не знаєте? Чоловік.
Про Романа Ельмеса в маленькому Яворові ще не чули, тож де він мешкає, не всі знають.
Знайти будинок Романа Ельмеса виявилось не дуже легко. Втім, ми його знайшли. Ось він. За версією сусідів, пан Роман не з'являвся тут уже півроку, адже воює на сході.
У будинку Роман мешкав один, втім часто тут не бував. Сусіди про нього відгукуються добре, тихий, спокійний, відбув Майдан.
Ну, рідко коли бачимося з ним. Його зараз я давно не бачила.
Бо він пішов, він в військо служив.
Так. Та не було <laughs> нічого поганого тут у нього.
Неспокійний.
Прийшов, пішов, все, все, що ми бачилися.
Допоки розпитували сусідів, до будинку під'їхала рідна сестра пана Романа. Віра. Зізнається, про ці жахіття дізналася з інтернету. Іншої інформації, ніж з мережі, жінка не має. І не вірить, що її брат міг скоїти те, в чому його звинувачують.
Звичайно, що ні. Не вірю, тому що з того всього, що там було написано, що він вбив людей, тоді забрав машину якусь, на якійсь роз'ї-, на якій роз'їжджав, а він їздити не вміє, прав не має. І боїться в машину сісти, він боїться, що вона заведеться і поїде. Він не їздить на машині.
Окрім вбивства, подружжя Ельмеса звинувачують в інших злочинах, яких правоохоронці не розголошують, усе тримають в таємниці. Ірина Папірник, Віталій Дорош, телеканал Новин двадцять чотири.